Привіт, друзі! Ми в Іспанії, це Benidorm, і ми знаходимося на сімнадцятому поверсі. Та й у нас є квартира, для мене, мені дуже подобається. Дуже крута фішка. Е, ззаді чарівної Юлічки. Всі ж знають чарівну Юлічку, да? Так ось, ззаді чарівної Юлічки е, море, центральний пляж Бенідорму. І ми знаходимося в квартирі, яка вартість її скільки?
сто шістнадцять.
Друзі, сто шістнадцять. На, на другому поверсі під нами з ремонтиком сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять.
Тут сто шістнадцять. Розумієте, для чого я веду? Погнали, подивимося.
Та сама площа шістдесят п'ять метрів квадратних, так само три спальні, але ця коштує сто шістнадцять. Квартира, звичайно, потребує ремонту.
Все прибираємо, все прибираємо, стіни просто перекрашуємо. Оцю спаленку можна, я думаю, залишити, щоб переробляти. Ось тут кухня, ми дійдемо до цього моменту, вона така прям в хлам, її розвалюємо. Але, друзі, коли ми оцю стіну розвалимо і оцю, і там зробимо кухню, і тут вітальня, то буде огонь.
Об'єднаємо, так.
Огонь, як говориться, огнений. Погнали, подивимося. А отут три спальні можна залишити. Спальня один, маленька.
Спальня два.
Спальня, е, санвузол. А, бачите, бачите, це наш про, про, як би не матюкнувся, прокол.
Прорахунок наш, да, щоб, да, м'якенько сказати, так.
Отак от ніколи не знімайте. Як це, йома, все продивилися, але не, не, але як, як є.
Це ми просто у захваті від квартири, від ціни на квартиру, від...
Так, і тут же ще одна спаленка. Бачите? От туди шаф, шафа купе, тут кроватка дитяча така, дитяча. Чи можна, знов же, можна перебити оцю стіну, вона не несуча, оце балка, і з цієї сторони ще одна спальня. І зробити одну величезну спальню навіть зі своїм санвузлом. І вхідна зона, друзі. Тому ще раз давайте ітог.
Підсумуємо.
Benidorm, крута лока-, крута локація, дуже близько до моря. Тут поставили ні в, ні в якому сенсі, будь ласочка, оце не закривайте, не робіть колхоз оцей наш, де ми, бля, балкони стеклюємо.
Так.
Все, це все залишилось отам, в вашому юності, юність моя, отам от залишилось. Тут Е, диванчик, столик, віно бланко, кальян, море, закат туди.
Свіже повітря.
Клас. Утром спорт життя, на пробіжечку. Подивіться, які тут е, круті. Он внизу спортмайданчик, бачите? Баскетбол, зліва футбол, басейн один, басейн другий. У нас тут теж є басейн, он він, он там в зелені. Він там в зелені.
І наш паркінг.
Е, дивіться, оце стоять машини. Це загальний двір, де ти приїхав, залишив і все. Ми питали, питали у всіх, не буває, ну може вони кажуть літом, коли там дуже багато людей, може там щось. Так всім е, хватає місця. Тому, як по мене, варіант крутий, і е, ми його довго шукали. За таку невеличку ціну отримати на сімнадцятому поверсі таку квартиру, зробити там косметичний ремонт.
Три спальні і сімнадцятий поверх – це не крайній поверх, це вісімнадцятиповерховий.
Ще вісімнадцятий, ми не на криші. Це у нас ще он, бачите.
Да, да, ще один.
Бачите, ще один поверх. Тому, друзі, дякуємо. До зустрічі.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.